Bonjour, mes amis! Вітаю! Unité deux, заняття двадцять четверте. Починаємо. Commençons. Unité deux, la cloche sonne, leçon quatre. Урок четвертий. Спочатку трішки повторимо лексику, яку вивчали минулого разу. Une année – рік. Le mois – місяць. La saison – пора року. Назви місяців прочитаємо разом. Répétez après moi. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Répétez après moi. Quelle date nous sommes? Aujourd'hui, nous sommes lundi, douze décembre. Впевнена, ви вже запам'ятали ці питання та відповіді. Ми лише повторюємо, щоб закріпити ваші знання. А сьогодні у нас граматичне заняття La grammaire. Попрацюємо із дієсловами. Ви вже знаєте, що le verbe, дієслово, поділяють на три групи за закінченнями. До першої групи належать дієслова, які мають закінчення «ер», до другої, які мають закінчення «ір», «ір». До третьої неправильні дієслова, вони мають різні закінчення та відмінюються не за правилами. Сьогодні ми розглянемо з вами les verbes du premier groupe, дієслова першої групи au présent, у теперішньому часі. Це наша граматична тема. Present des verbes. Здивуєтесь, але ви вже знаєте багато дієслів, які належать до першої групи. Давайте пригадаємо деякі з них. Читаємо французькою, а переклад ви бачите на екрані. Les verbes du premier groupe. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Jouer, dessiner, parler, nager, aimer, marcher, tomber, chanter, danser, entrer, Chercher, trouver, donner, demander, regarder, commencer, travailler, habiter, briller, rentrer. Всі ці дієслова відмінюються однаково, тобто змінюються за особами однаково за одним правилом, яким зараз розглянемо. Утворюється le présent des verbes du premier groupe. Теперішній час дієслів першої групи. Як утворюється? Отже, ви бачите дієслово у початковій формі, наприклад, jouer. Треба відкинути закінчення ер і до того, що залишилося, до основи додати закінчення дієслів теперішнього часу. Подивіться, які закінчення: Е, Е С, Е, О Н С, Е З, Е Н Т. Ці закінчення пишуться, але не вимовляються. Промовляємо лише закінчення О Н С, Е З. Зараз подивитесь на прикладі. Отже, ви бачите дієслово першої групи jouer. Ми відкинули закінчення ер та до основи додали закінчення теперішнього часу. Прослухайте, як відмінюється це дієслово. Звертайте увагу на закінчення, які не промовляються, і на ті, що промовляються. Я граю – je joue, ти граєш – tu joues, він грає – il joue, вона грає – elle joue. Тобто звучить дієслово однаково. Далі, увага! Ми граємо nous jouons, ви граєте vous jouez, вони грають ils jouent, elles jouent. Прослухайте ще раз. Je joue, tu joues, il joue, elle joue. Nous jouons, vous jouez, ils jouent, elles jouent. Тобто, якщо ви знаєте займенники та знаєте закінчення дієслів першої групи у теперішньому часі, ви з легкістю можете будувати з ними речення. Глянемо ще приклади. Дієслово першої групи danser – танцювати. Прослухайте. Je danse, tu danses, il danse. Elle danse, nous dansons, vous dansez, il danse, elle danse. Дієслово chanter – співати. Я співаю, ти співаєш, він, вона співають. Ми співаємо, ви співаєте, вони співають. Повторюйте за мною. Je chante.
Tu chantes. Il chante. Elle chante. Nous chantons. Vous chantez. Ils chantent. Elles chantent. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Кілька дієслів для прикладів. Читаємо разом. Перше дієслово aimer – любити. Читайте разом зі мною. J'aime, tu aimes, il aime, nous aimons, vous aimez, ils aiment, elles aiment. Отже, як ви скажете, нам подобається, ми любимо. Nous aimons. Я люблю, мені подобається. J'aime. Наступне дієслово parler – розмовляти. Читаємо разом. Je parle, tu parles, il parle, elle parle. Nous parlons, vous parlez, ils parlent, elles parlent. Можемо до цього дієслова додати іменники. Ви бачите нижче приклад. Повторюйте за мною. Я розмовляю російською. Je parle russe. Ти розмовляєш французькою. Tu parles français. Він розмовляє англійською. Il parle anglais. Ми добре розмовляємо. Nous parlons bien. Ви дуже гарно розмовляєте. Vous parlez très bien. Вони дуже-дуже гарно розмовляють. Ils parlent très très bien. Якщо нам потрібно сказати «я не розмовляю», використовуємо част... частки ne pas. Je ne parle pas. Я не розмовляю. Дивимось далі. Дієслово regarder – дивитись. Я дивлюсь. Je regarde. Читаємо разом. Je regarde. Tu regardes. Il regarde. Elle regarde. Nous regardons. Vous regardez. Ils regardent. Elles regardent. Чудово, дякую.
Як правильно використовувати дієслово aimer у спілкуванні? Ви бачите шкалу від більшого до меншого. Отже, роздивимось, як же нам сказати «мені подобається», «дуже подобається» або «не подобається», або «зовсім не подобається». Як сказати це французькою? Починаємо зверху. J'aime. Мені подобається. J'aime beaucoup. Мені дуже подобається. J'aime bien. Мені дуже-дуже подобається. Далі. Je n'aime pas beaucoup. Мені не дуже подобається. Je n'aime pas. Мені не подобається. Je n'aime pas du tout. Мені зовсім не подобається. Отже, розберіться, будь ласка, випишіть собі цю шкалу та використовуйте дієслово aimer так, як ви вважаєте за потрібне за ситуацією. А щоб краще використовувати дієслово aimer – любити, виконайте вправу першу, exercice один. Розташуйте дієслово в залежності від займенника, а потім прочитайте те, що у вас вийшло. Цю вправу виконайте самостійно. Exercice два. Теж вправа для самостійного опрацювання. Замість крапок додайте потрібне закінчення до дієслова. Прочитайте ці речення, перекладіть та запишіть у свої зошити. Потім перевірте себе в кінці відео у третьому розділі. Exercice два. Вправа третя. Ви бачите малюнки, які відповідають займенникам. Попрацюйте із дієсловом regarder – дивитися. Розташуйте займенники та дієслово з правильним закінченням, прочитайте речення, які у вас вийдуть, та перекладіть. Самостійно виконайте, а потім перевірте себе. Дієслово першої групи dessiner – малювати. Прочитайте текст, замінюючи малюнки на словах. Кожне речення містить у собі дієслово dessiner. Звертайте увагу на закінчення, якщо під, е, потрібно, підкресліть їх. Exercice cinq. Вже відома вам вправа boule de neige – сніжний ком. Побудуйте довгі речення, поступово збільшуючи їх, додаючи по одному слову. Наприклад, приклад прочитаємо разом. Повторюйте за мною. Paul aime dessiner. Paul aime dessiner des cartes.
Paul aime dessiner des cartes françaises. Paul aime dessiner des cartes françaises avec ses feutres. Полю подобається малювати французькі картки фломастерами. Побудуйте ще два такі довгі речення та перекладіть їх. Тренуйтесь. Exercice six. Складна вправа. Тут ви бачите у дужках багато дієслів, які стоять у початковій формі. Вам потрібно в залежності від особи змінити закінчення дієслів, вписати їх, а потім прочитати та перекласти ці два тексти. Дієслів багато, треба згадати їх переклад. Отже, бажаю вам успіху, працюйте із задоволенням. Avec plaisir. Із задоволенням. Avec plaisir. Devoir et leçon. Самостійно після заняття повторіть всю нову лексику, потренуйтесь її використовувати, виконайте усі вправи дуже старанно, будуйте тренувальні діалоги. Отже, успіху! Перевірте себе та зустрінемось на наступному занятті. La révision. Відповіді до вправ заняття двадцять чотири. Exercice un. Vous aimez. J'aime. Il aime, elle aime. Il aime, elle aime. Nous aimons. Tu aimes. Exercice deux. Мені подобаються мої друзі Люсі та Анатоль. J'aime mes amis Lucie et Anatole. Катруся любить пташок. Cathy aime les oiseaux. Вам подобається музика? Vous aimez la musique? Поль та Бруно люблять дивитися фотокартки. Paul et Bruno aiment regarder les photos. Тобі не подобається телебачення, Елена? Tu n'aimes pas la télé, Елена? Нам подобаються фільми про піратів. Nous aimons les films sur les pirates. Exercice trois. Elle regarde un portrait de Renoir. Tu regardes une affiche de Picasso. Elle regarde une image de Max. Vous regardez une nature morte de Cézanne. Je regarde la carte de France. Il regarde un portrait de Matisse. Nous regardons une gravure de Doré. Il regarde un paysage de Gauguin.
Exercice cinq. Je marche vite avec ma grande sœur Claudine. Я швидко йду з моєю дорослою сестрою Клодін. Nous regardons à la télé un beau film français avec nos amis. Ми дивимось по телебаченню гарний французький фільм з нашими друзями. Exercice six. Жизель подобається ходити на рибалку зовсім як її коту Пірует. Gisèle aime aller à la pêche tout comme son chat Pirouette. Але кіт не плаває, а Жизель плаває із задоволенням. Mais le chat ne nage pas, et Gisèle nage avec plaisir. Вона та її сестра Колет плавають дуже гарно. Elle et sa sœur Colette nagent très bien. Ви плаваєте з вашим батьком? Vous nagez avec votre père? Я, каже Жизель, я плаваю з батьком та Колет також. Moi, dit Gisèle, je nage avec papa et Colette aussi. Жизель малює малюнок та співає. Жизель dessine une image et chante. Вона співає гарно. Elle chante bien. Ми співаємо разом з нею. Nous chantons avec elle. Gisèle, qu'est-ce que tu dessines? Жизель, що ти малюєш? Je dessine mon chat Pirouette. Я малюю мого кота Піруета. Пірует, où es-tu? Пірует, де ти? Піруета, Піруета. Maman Gisette, Gisèle, Colette cherche le chat. Мама Жизель, Колет шукають кота. Moi aussi, je cherche Pirouette avec Gisèle. Я також шукаю Піруета з Жизель. Pirouette entre dans la maison. Пірует входить у будинок. Il regarde Gisèle et il fait мяу, мяу. Він дивиться на Жизель та каже мяу, мяу. Il est très gentil. Він дуже милий. Nous donnons du gâteau à notre Pirouette. Ми даємо пиріг нашому Піруету. À très bientôt, mes amis. Bonne chance!